Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Два стяги, об'єднані кольорами, із однією батьківщиною, написав на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Він переконаний, що обов'язково настане той день, коли український та кримсько-татарські прапори знову майорітимуть над Кримом.
Це більше, ніж день національного символу. Він уособлює багаторічну боротьбу за життя, свободу і правду. Боротьба триває й зараз. Переможемо!
Рішення червневої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи вкрай важливі, революційні та історичні, зазначила перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Ірина Констанкевич. Політикиня висловила також сподівання на те, що у Вільнюсі Україна отримає більшу підтримку та конкретне рішення, яке стосуватиметься чіткого розуміння шляхів, етапів і вимог до України щодо вступу до НАТО.
Вперше в документах Парламентської асамблеї Ради Європи було записано формулювання, яке майже дослівно звучить так: підтримати Україну у вступі в НАТО. В цьому якраз і полягає ключове формулювання, яке постає з одного боку як затвердження в документі, а друге – це рекомендація для країн, які є членами НАТО, підтримати Україну у вступі в НАТО.
Питання укриттів у центрі уваги вищого керівництва держави, повідомляє член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Давид Арахамія. Саме під головуванням президента України відбулося засідання РНБО, де розглянули ситуацію з укриттями в областях, районах та містах, які ворог тероризує найбільш інтенсивно. Висновки невтішні майже по всій країні, зауважив політик. Особливо цинічна та ганебна ситуація в тих містах, які мають значний фінансовий ресурс, але, на жаль, визначили інші пріоритети, зазначив політик.
Питання безпеки зараз стоїть на першому місці. Друге – це питання справедливості та моральної відповідальності очільників міст, тому що ви бачите, на жаль, що риторика іноді така, що коли дивишся інтерв'ю очільників українських міст і коли не бачиш, як вони підписані, то може скластись враження, що вони якісь там, знаєте, військове керівництво, да, там вони операції якісь військові обговорюють, і там військові питання і таке інше. А потім якось виявляється, що їхня безпосередня відповідальність належним чином мати укриття, вона просто не виконана. І тоді взагалі стає питання, а яким чином так може статись, а хто за це буде відповідати? А ми ж бачимо, що вже є людські втрати. І це не просто недбалість, це вже злочин. І враховуючи резонанс цього питання, мені здається, що це питання має бути винесено на, ну, в принципі, вже винесено на до уваги вищого керівництва держави і мають бути відповідні реакції, в тому числі і кримінальні справи стосовно порушень в цій сфері.
Збитки сільського господарства через підрив дамби Каховської ГЕС будуть величезними. Зараз їх дуже важко підрахувати, заявив на сайті Верховної Ради член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Нині системи зрошування не працюють у кількох областях, і збитки агросектора можуть перевищити 10 мільярдів доларів, наголосив політик.
Херсонська область була номер один за зрошенням. Понад 450 тисяч гектарів було під меліорацією, понад 250 тисяч гектарів в Запорізькій області та в Дніпропетровській. Ці системи зрошення сьогодні не працюють, аграрії не можуть закачувати воду і поливати угіддя, а без води неможливо вирощувати сільгоспродукцію.
Водночас у Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, де не було підтоплень, аграрії вже починають жнива. І це попри те, що російськими військами було знищено чи викрадено сільгосптехніки на десятки мільйонів доларів, а люди бояться виходити в поле через замінування і ракетні обстріли. До кінця місяця у Південній області буде відправлено майже 30 одиниць техніки, наголосив політик. Комітет з питань бюджету на своєму засіданні рекомендував Верховній Раді виділити кошти на декілька важливих напрямків, повідомила голова профільного комітету Роксолана Підласа.
Домогосподарств і будинків були затоплені.
Зокрема, пропонується з інфраструктурного державного фонду регіонального розвитку передати 2 мільярди гривень в Збройні сили України на програму закупівлі, модернізації та ремонту військової техніки.
Ви бачили всі відео, коли ці
З фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а саме 6,6 мільярда гривень, комітет рекомендує спрямувати як субвенції місцевим бюджетам в Житомирській, Запорізькій, Київській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Херсонській та Харківській областях для ліквідації наслідків збройної агресії. Більше як 900 мільйонів гривень отримає Херсонщина для відновлення житла внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Ще 10 мільярдів бюджетних коштів комітет погодив на реалізацію заходів із захисту об'єктів критичної інфраструктури, наголосила народний депутат України Роксолана Підласа. Верховна Рада зобов'язалася розробити програму комплексного відновлення України. Одним із принципів є обов'язкове планування, зазначає у публікації на сайті парламенту голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Програма буде формуватися на місцевому рівні, враховуючи важливі показники. Це, зокрема, економічний чинник, адже в Україні тисячі підприємств змушені були переїхати у безпечні райони, інші згорнули виробництво. За рік війни в країні вже вдалося змінити частину стандартів, пов'язаних із зеленим курсом, енергоефективністю, а також із використанням новітніх будматеріалів і технологій. Це запорука того, що Україну відновлюватимуть з використанням європейського досвіду та європейських стандартів, наголосила Олена Шуляк.